Вітаю на каналі БОВЖЕВІЛЬНІ, де ми говоримо про те, як мозок таємно керує нашим життям та як цим скористатись. І сьогодні я відповім на одне з найпопулярніших на сьогодні запитань серед коментарів. Ми поговоримо про те, як знайти справу життя. Я, якщо чесно, думала, що тренд на це запитання вже давно пішов, але я так розумію, що він повернувся через те, що багато людей на сьогодні втратило свою роботу, почало шукати новий кар'єрний шлях. Також на носі у нас вступи до університетів, і багато батьків та молоді активно зараз думають про те, яку професію обрати, чому присвятити наступні 4-5 років свого життя. Тож сьогодні я просто відповім на це запитання. Крок перший. Усвідомити, що ви не шукаєте призначення, ви шукаєте майстерності. Давайте будемо чесними. Коли ми намагаємось знайти відповідь на запитання «так в чому ж моє призначення?», насправді ми шукаємо відповідь на зовсім інше запитання. І це запитання звучить так. Як називається та професія, яка буде у мене легко виходити, мені то буде дуже подобатись, і при цьому я буду мало працювати, багато заробляти і отримувати оплески від суспільства, бо призначення саме такими має бути, хіба ні? І от ми шукаємо це, шукаємо і ніяк не можемо знайти. Не тому, що такого не існує, бо така річ насправді існує, але називається вона майстерністю. Ви багато заробляєте, тому що робите свою справу круто. Ви мало працюєте, тому що можете це робити в 2, 3, 4 рази швидше, ніж початківець або професіонал середнього рівня. Вам це подобається, тому що ваша техніка вже перейшла до автоматики, і ви нарешті можете отримувати задоволення від самого процесу. І вас, звісно, цінують, тому що спеціалістами високого рівня завжди захоплюються. Але для цього потрібно купу років, багато працювати, мало заробляти, психувати через те, що не виходить, і 100 разів на день намагатись докинути. Тож ви шукаєте не призначення, ви шукаєте майстерності, але думаєте, що можете якось зрізати кути і за рік хопа стати визнаним експертом. Просто тому, що це ж ваше призначення, як може бути інакше? Ні, на жаль, світ так не працює. Тож усвідомлення того, що до майстерності треба ще топати і топати, крок номер 1. Окей, ми зрозуміли, що шукаємо майстерності. Тепер наступне запитання – в чому ж вона має проявлятись? Найчастіша рекомендація, яку ви можете почути, це «а чим би ти хотів займатись, навіть якщо тобі б за це не платили?». Більшості людей дуже важко відповісти на це запитання, тому що вони живуть у реальному дорослому світі, у світі, в якому, якщо ти не працюєш і не отримуєш гроші, ти вмираєш, бо тобі тупо немає що їсти і чим платити за комуналку. Тому нам пропонують інше запитання. Зазирни у своє дитинство і подумай, чим ти полюбляв займатись і про що тоді мріяв. Крок другий. Не сприймати мрії дитинства буквально. В дитинстві мені сильно подобалось писати, скільки я себе пам'ятаю, я завжди писала. Також я захоплювалася архітектурою та космосом, і ідеальний сценарій мого життя був такий. Я живу в старовинному маєтку, який сама відбудувала за гроші, які отримала з автобіографічного бестселеру про те, як я стала першою жінкою-астронавтом.
Супер практичний спогад. У випуску про пам'ять я розповідала вам про дві речі. Перша – це чим яскравішою була подія, тим довше ми її пам'ятаємо. І друге – це чим старіший спогад, тим менше в ньому правди. Дитячі захоплення – це позитивний досвід, про який мозок ніколи не забуває, бо цей досвід приніс багато яскравих емоцій. Але мозок постійно перезаписує наші спогади і додає до них нові деталі. Все, що ми можемо пам'ятати про наше дитинство, це те, що нам щось дуже сильно подобалось. Ми не знаємо чому, ми не знаємо, що конкретно ми робили, ми не знаємо деталей і можемо лише здогадуватись про те, чи буде це корисним зараз в дорослому житті. Коли ми втомлюємося від нашого життя, коли ми розчаровуємося у справі, яку робимо, або вона просто перестала нам подобатись, мозок починає шукати альтернативу. Серед усього вашого минулого досвіду він шукає той, який приносив найбільше задоволення. Тому не дивно, що у найскладніші професійні часи він підкидає нам дитячі спогади. А пам'ятаєш, як сильно ти хотів стати письменником, дизайнером, подорожувати, займатися квітами, ну і таке інше. І так, ми починаємо це згадувати. У нас з'являється посмішка на обличчі і слід за нею думки, а може послати все те і таки спробувати, скільки ж того життя. Та перш ніж це робити і біжати за дитячою мрією, подумайте от про що. Якщо ви так сильно щось любили в дитинстві, то чому ви цим не займаєтесь зараз? Чому вашої мотивації було недостатньо, щоб цього досягати ще тоді? Є такі люди, і вони зустрічаються дуже рідко, які з самого дитинства знають, ким вони стануть. І вони йдуть туди як танк. Їх не можуть зупинити батьки, суспільство або якісь інші зовнішні перешкоди. У них не виникає питання, до якого університету вступити, яку професію свою обрати. І саме про таких людей ми зазвичай кажемо, що вони знайшли своє призначення. Тож, якщо ви не пішли цим шляхом, то може ви не так вже й сильно хотіли цим займатися? Розумієте, ми у цьому віці не думаємо практично, ми це ще не вміємо. Ми не думаємо, скільки грошей ми будемо заробляти. За нас це роблять наші батьки. Ми думаємо лише про те, наскільки нам це подобається робити і скільки всього ми ще хочемо в цій сфері дізнатися. Тож, якщо ви цим не займались тоді, вам не так же сильно то подобалось. І це гірка правда. Наприклад, копаючись у своєму дитинстві, я так і не змогла зрозуміти, чому я не пішла навчатись письменництву. Чому я обрала зовсім іншу професію в універі і навіть не розглядала ані журналістику, ані сценарну майстерність або що. Але я зрозуміла, що завжди дуже гарно організовувала все і любила це робити. Так, я не стала письменником, але замість того, щоб писати фантастичні історії про вигаданих людей, тепер я пишу історії клієнтів, стратегії та плани їх втілення в життя. Моя фантазія нікуди не поділась. Тож я розібрала всю свою професію на запчастини, всі приємні та неприємні її аспекти, пов'язала із захопленням з дитинства і зрозуміла, що насправді займаюся саме тим, що мені подобається.
Чи знала я про професію портфельного менеджера, коли мені було 10? Ні. Чи схожа вона на те, що я любила робити в дитинстві? Так. Просто в дорослому житті воно робиться інакше і має інші назви. Тож для того, щоб моя професія почала мені дійсно подобатись, щоб в ній стало більше приємних моментів і повернулось бажання йти вперед, я змінила напрямок та вимоги до компаній і проєктів. І з великим задоволенням пропрацювала ще 8 років, аж поки не зрозуміла, що подальший розвиток мене вже просто не цікавить. Нічого, що мені може запропонувати далі кар'єра, мене не влаштовує. Або інший приклад. Ви працюєте юристом, і у вас це дуже непогано виходить, але ви просто ненавидите індустрію, в якій ви працюєте. Ви згадуєте, що все своє життя мріяли стати дизайнером одягу, працювати у фешені, та перед тим, як кидати свою роботу, можна розглянути такий варіант – стати юристом у галузі фешн. Для того, щоб проаналізувати своє становище зараз, я хочу запропонувати вам декілька запитань до себе. Запитання перше. Чи подобалась вам колись та робота, якою ви займаєтесь зараз? Чому ви колись розпочали це робити? Якщо відповідь так подобалась, то яка вирогідність того, що зараз ви не заміните її на щось нове і врешті-решт так само кинете? Питання друге. Що саме вам подобалось і досі подобається робити? У вас може з'явитись бажання відповісти зараз «мені все не подобається». Але насправді це неправда. Будь-яка робота складається з приємних і неприємних частин, і вам може на сьогодні через втому здаватись, що вся ваша діяльність бісяча. Але насправді в ній все ж таки є хоч щось, що вам подобається. Питання третє. Що саме вам не подобається зараз? Чи було таке завжди, чи тільки почалось нещодавно? Якщо завжди, то чому? Якщо нещодавно, то теж чому? Що змінилось? Питання четверте. Які навички вам дала ваша діяльність? Ви займалися цим певний час, ви маєте вже якийсь успіх, майстерність у чомусь. Навіщо це перекреслювати, якщо можна скористатись цими навичками у майбутньому? Крок третій. Не шукати професію, а шукати навички, які ми можемо розвинути швидше за інших. Давайте з вами поглянемо на професію. Будь-яка професія – це певний набір навичок, який застосовується в певній галузі. Якісь навички є ключовими, якісь супутніми, але чим більшою кількістю навичок ви досконало володієте, тим більшим професіоналом вважаєтесь і краще заробляєте. Насправді у світі дуже мало професій, які мають унікальні ключові навички, та ще й такі, які потрібно вдосконалювати все своє життя. Наприклад, це хірургія. Її ключова навичка майже ніде не стане в нагоді за межами медичної галузі, а для того, щоб її отримати, потрібні роки навчання і супервізії. Більшість професій – це комбінація одних і тих самих навичок, розставлених у різних пріоритетах. Наприклад, ви маєте артистичну навичку. Ви можете стати художником, скульптором, ілюстратором, оформлювати вітрини або галереї, графічним дизайнером, від оформлення книг до веб чи маркетингу, розробником одягу, аксесуарів, взуття, розробником персонажів, відеоігр, телевізійних шоу, дизайнером інтер'єру, дизайнером телевізійних сетів, архітектором, декоратором, фотографом, відеографом, промисловим дизайнером, навіть візажистом в моді чи кіно, або просто креативним директором в будь-якій індустрії. Бачите? Одна навичка – художнє око, відчуття прекрасного – присутня у безлічі професій. Тож, чим більшою кількістю навичок ви володієте, тим більший об'єм професій ви можете охопити і тим менше у вас шансів втратити роботу через те, що якась професія зникає з ринку або зазнає трансформації. Тому ефективніше фокусуватись не на професії, а на отриманні навичок. Але з навичками є проблеми. Деякі даються нам легко і швидко, а деякі ніяк не засвоюються. Тож поговоримо з вами про схильність та талант. Чи народжується людина вже з талантом? Насправді це досі залишається спірним запитанням. На сьогодні вважається, що талант є поєднанням різних факторів – генетики, впливу навколишнього середовища, виховання, освіти та індивідуальних зусиль. І вважається, що генетичні фактори відіграють лише незначну допоміжну роль у визначенні певних фізичних якостей або схильностей, але не гарантують успіху в певній галузі. Тобто, наприклад, багато людей народжуються з музичним слухом, але не всі вони проявляють бажання займатися музикою, ще менша кількість стає музикантами і ще менше видатними. Чому так? Тому що у формуванні професійних здібностей найбільшу роль відіграє принцип «з ким поведешся, того й наберешся». Дитина народжується з музичним слухом, їй подобаються звуки, вона легко ловить мелодії, відтворює їх і таке інше, і у більшості випадків просто виросте людина з гарним музичним смаком, яка розбирається в жанрах та має величезні плейлисти на всі випадки життя. І лише за певних умов вона піде далі. Або батьки помітять інтерес, або сама дитина десь побачить рольову модель, там, друга, музиканта чи героя в книзі, фільми, і проявить бажання навчатись. Те саме стосується і науковців, лікарів, юристів та підприємців. Не просто так у світі існують родинні династії, в яких всі працюють в одній сфері. Це комбінація схильності та оточення, завдяки яким формується пластичний мозок дитини. Але нам цікаво не це. Нам цікаво те, що швидко ми можемо засвоювати лише ті навички, до яких ми маємо певні генетичні схильності, або ті, які ми почали практикувати ще в дитинстві через своє оточення. Візьмемо для прикладу менеджмент і дві його ключові навички – це організація процесів hard skill та стресостійкість soft skill. Організація процесів не є вродженою навичкою, вона 100% набута. А стресостійкість може бути як вродженою, так і набутою. Деякі люди народжуються з природною здатністю до стресостійкості, наприклад, я. Вони можуть мати розширений діапазон толерантності до стресу, більш стійку нервову систему, здатність до ефективного регулювання емоцій та швидше відновлюються після стресу. Стресостійкості також можна навчитись, розвиваючи психологічну стійкість та вивчаючи стратегії управління стресом. А тепер уявимо, що у нас є дві людини, які розглядають можливість свого розвитку у менеджменті.
Перша людина любить це організовувати. Вона займається цим з самого дитинства, вона дуже системна, вона дуже зібрана і також вона має стійку нервову систему і її важко вивести з себе. Друга людина постійно губить свої речі. Вона запізнюється, їй важко дається дисципліна, вона несподівані проблеми просто збивають її з ніг, але вона дуже добре відчуває людей, що також дуже важливо, до речі, в менеджменті, і хтось колись сказав їй, що тобі б трішечки системності та спокою, і з тебе вийшов би непоганий менеджер. Тож, ці дві людини йдуть на курс з менеджменту та на курси з розвитку стресостійкості. Питання, хто з них швидше засвоїть матеріал та швидше побудує кар'єру? Відповідь – перша людина, тому що вона не буде починати з нуля. Вона вже вміє робити ці речі, їй лише необхідно додати до своїх навичок знання та розуміння. Чому це працює, а чому ось це не працює? Друга ж людина буде змушена починати з нуля і перебудовувати купу зв'язків у мозку. Крок четвертий – створити карту дій. Тож, для того, щоб знайти наступну справу свого життя, нам потрібно на руках мати наступні речі. Перше – це чітке розуміння того, що нам подобається робити, а що ні, ґрунтуючись на минулому досвіді. Друге – докладний список навичок, якими ми вже володіємо. Звертайте увагу не лише на робочі навички, але й на ті, якими ви користуєтесь в буденному житті. Наприклад, на роботі ви не займались ніколи організацією, але вдома ви керуєте всією родиною і у вас це непогано виходить. Тож це навичка, якою ви володієте. Також не забувайте про хобі. Наприклад, ви любите малювати, але завжди робили це лише для себе і ніколи не пов'язували свою роботу з цією навичкою. Але ж вона у вас є, тож скласти цей список – найскладніша робота, бо це аналіз себе, свого минулого і своєї поведінки, і краще за все працювати у цей час із психологом. Але додатково я також рекомендую вам спробувати цей тест 16 Personalities. Тут є українська версія, але краще проходити англійською, бо переклади неофіційні. Я хочу звернути вашу увагу на те, що будь-який тест не є на 100% правдивим, але саме цей тест доволі непоганий і може наштовхнути вас на деякі роздуми або спогади, тобто звернути вашу увагу на ті аспекти, про які ви ще не подумали. Тепер, коли ми маємо весь цей список, ми маємо проставити рейтинг. 1. На мій погляд, я володію цією навичкою досконало. 2. Знаю середньо. І 3. Щось знаю. Тепер придивіться до них уважно і відзначте ті навички, до яких у вас є схильність з дитинства, вроджена або набута. А тепер відсортуйте ці навички наступним чином. Спочатку йдуть ті, якими ви володієте досконало і маєте схильність. Потім йдуть ті, якими ви просто володієте досконало.
Потім ті, які ви вже знаєте на середньому рівні і ви маєте до них схильність. Потім ті, де ви щось знаєте і маєте схильність. І лише потім ті, які ви знаєте на середньому рівні, але схильності у вас немає. Щоб ви зрозуміли, про що я у цьому пункті, наприклад, ви були вимушені отримати певні фінансові знання, але цифри для вас – це якесь пекло, і рахувати викликає у вас нервовий тік. У вас немає до цього схильності, і просто так вийшло, що життя змусило вас це вивчити. Навряд чи ви підете далі і станете фінансовим директором. Ви залишитесь приблизно на тому самому рівні знань, які у вас вже є. І останній пункт – щось знаю, але не маю схильності, просто викиньте. У цих навичок немає жодного потенціалу розвиватися. А тепер ваша задача знайти ті професії, в яких перші три пункти є ключовими, а останні два – супутніми. І немає значення, яка це галузь. Бо розібратись в галузі можна за рік, а от засвоїти досконало ключові навички за рік неможливо. Тому, якщо ви бажаєте змінити кардинально свій напрямок і за рік досягти в ньому якогось успіху, то це найкоротший і найефективніший шлях. Наприклад, один з моїх клієнтів працював в маркетингу. Він писав багато рекламних текстів і з дитинства мріяв стати письменником, фантастом, захоплювався відеоіграми. Він просто ненавидів свою роботу, хоча заробляв доволі непогано. Але він так і не зміг видати жодного зі своїх фантастичних творів і дуже через це переживав. Коли ми збирали його список, ми натрапили на одну цікаву професію – геймдев-сценаріст, яка просто ідеально йому підходила, але він ніколи в житті навіть не думав про IT або геймінг. Він навіть не розглядав це як варіант. Та все, що йому потрібно було зробити, це зрозуміти, як саме працюють такі сценарісти, зрозуміти процеси в індустрії, бо самі ключові навички в нього вже були, йому не потрібно було їх вивчати з нуля. Результат. За півроку він зайшов в індустрію як джун, за рік розібрався що до чого, і зараз, вже 3 роки після нашої роботи, він працює тімлідом сценарістів у мережевій гри. Він знайшов свою золоту середину і знайшов, як об'єднати мрію дитинства з дорослим життям і вже існуючим досвідом. Та ключовий фактор його успіху ось у чому. Він не витрачав час на роздуми та навчання. Він відразу пішов пробувати. Він не боявся починати знизу, він не боявся провалу, бо розумів, що єдиний спосіб зрозуміти, це твоє чи ні – почати робити. Бо як би класно ми себе не знали, як би досконало ми не провели аналітику, ми все одно не можемо на 100% вгадати, якою буде реальність і чи нам та реальність сподобається. Чому? Тому що наше вміння передбачати майбутнє обмежене минулим досвідом. А те, що ми намагаємось передбачити, для нас щось зовсім нове. Про це, до речі, буде наступний випуск, про те, як мозок передбачає майбутнє.
Тож, єдиний спосіб перевірити, чи дійсно нам сподобається ця діяльність, чи дійсно вона буде справою нашого життя, це піти і почати її робити. І чим більше ключових навичок ми вже для цього маємо, тим швидше буде розвиток. А тепер порада для молоді та батьків. Якщо ваша дитина чітко знає, де вона хоче навчатись і що вона хоче вивчати, не заважайте їй. Навіть якщо вам здається, що ця професія зробить її бідною, не заважайте. Наше життя довге та гнучке, і завжди буде шанс його змінити. І найкраще дитина розчарується у своєму виборі і потім змінить професію свідомо, ніж піде обраним вами шляхом, а потім в 30 страждатиме, знову шукатиме себе і шкодуватиме, що послухалась вас. Якщо ж ця дитина ви, і батьки змушують вас обрати не ту професію, яку ви бажаєте, то знайдіть в собі сили протистояти. Це ваше життя, яке жити вам, а не їм. Я ніколи нікому не давала приймати за себе важливі рішення. Навіть якщо мої рішення потім виявлялись помилкою, я не шкодувала, тому що я спробувала. Це мій досвід, мої рішення, мої свідомі дії. Свідоме та сповнене життя можна прожити лише своє, а не чуже та нав'язане. Якщо ж ваша дитина не знає, чим вона хоче займатися, то це абсолютно нормально. Ну не можна в 17 років раз і назавжди прийняти рішення щодо своєї спеціальності. Ну, якщо ви не та дитина, унікальна. Для цього потрібен час. Час розібратись в собі, пізнати світ, отримати різноманітний досвід. У минулому випуску я розповідала вам про кросгалузеві знання. Це фундаментальні навички, які потрібні в будь-якій професії. Чим би ви далі не займались, вони завжди стануть в нагоді, тож якщо ви не можете вибрати професію зараз, оберіть таку спеціальність – базову і фундаментальну. Фінанси, економіка, маркетинг, менеджмент, психологія, комунікація, що вам більш для душі зараз – це все фундаментальні знання. За час, поки ви навчаєтесь, ви отримаєте корисні навички, познайомитесь з різними людьми і зможете більше пізнати себе та зрозуміти, яким буде ваш наступний крок. Навіть якщо в результаті ви оберете щось зовсім іншого світу, ваш диплом не перетвориться на безглуздий папірець, бо ці знання завжди будуть плюсом у вашому резюме. Тож на цьому у мене все. Сподіваюсь, вам сподобався випуск. Не забувайте про підписки та вподобайки. Зустрінемось з вами наступного тижня. Цьомки!